Цього такого, тому дехто робить такий хитрий хід. Спеціально готує рамку з трутневою, скажімо, трутневими комірками. Ну, як її підготувати? Просто вставити порожню рамку, і вони там затягнуть, коли гарно відбудовують віск. І таку рамку, щоб ця матка не бігала, е, трутнів там по всіх рамках не розкидала, і треба там їх чи вирізати, чи, чи не чіпати, і було їх у вулику багато. То тоді просто ставили, і зрозуміло, раз вона попадає на таку матку, от клондайк такий, да? І вона починає на цій матці повністю засівати трутні. А ви потім засіяли, ви цю рамку забираєте, і вас, по-перше, можете зробити, вчасно забрати такий цілющий продукт, як трутневе молочко або трутневий гомогенат зробити, так? З цих личинок, які тут є. По-друге, це один із способів боротьби із кліщем, зоотехнічний спосіб, так? Ну і по-третє, ми досягаємо того, що менше трутнів скрізь розкидається, а вона засіває тут. Засіяла, забрали цю рамку, чи на гомогенат її вичавили, бо вона буде свіженька, рамка не буде там чорна, так, не даємо, щоб там запечаталось, наприклад. Якщо це для гомогенату, будемо говорити, то це перед запечатанням, тобто ще не запечатано. Забираємо. І знову туди. І таким чином просто можна е, досягти того, що це буде конкретно, цілеспрямовано, не будуть вони народжуватись, е, і можна і користь цього отримати. І не одну.
А якщо зрізати трутневу акацію, вони його виїдають чи ні?
Якщо це, е, скажімо так, тільки-тільки запечаталось, там вже не, не, не
Ну, не личинки. Чи не
лялечки, да, а тільки личинки рідкі, то вони його забирають.
Личинки.
Якщо ми вже зрізали, там зрізаємо кришку, а там трутні вже і чорні очі в них, да, <laughs> туловище ще біле, значить, то тоді вони його просто-напросто скільки затрачають роботи на те, щоб їх повитягувати, почистити і дивитись, скільки біля вулика стараються чим далі від вулика витягнути цих личинок. І тут ще гірше робиться, скільки бджіл відволікаються, замість того, щоб летіли за нектаром, то вони починають чистити це все і тяжко їм вичищати. Тому я кажу, як варіант ставити от таку рамочку, і, і з неї можна не тільки один, скажімо так, одну користь отримати, що трутнів менше будемо їх забирати, а й продукт отримати, і ряд інших.
А каким образом происходит вот механизм тогда защиты от клеща вот с этим трутнем? То есть клещ отлавливает трутней только или?
Просто вони найкраще самка кліща ховається в першу чергу в трутневі комірки, там де трутні. Тому якщо він є, то він перед запечатуванням, ну треба забирати тоді ці рамки, Олексій Михайлович буде розказувати, не тоді, коли він відкритий і ті черв'ячки там лежать, да, личинки, а тоді, коли вже кришечки з'явились. Вони вже туди вскочили перед запечатанням в останній день. І ми забираємо, Тоді, звичайно, ця рамка вже не буде придатна для виготовлення гомогенату, скажімо так, цього трутневого, а просто будемо досягати того, що ми боремося таким способом із кліщем і досягаємо того, що, в принципі, велику кількість одноразово забираємо зовсім цих трутнів майбутніх із гнізда. Розумієте?
То есть чем больше ну, сама ячейка, тем там клещ больше вероятности, ну, то, что он там залезет.
Да, саме трутневі. Не можна так казати, що більше, тому що в маточниках, ну, не в, ну, по-перше, маточників не так багато, так, і, і не так часто, щоб кліщі туди втікали. В принципі, в трутнів, ну, трутневий розплід, він, в принципі, багатьом в першу чергу під, е, сказати так, на російській мові подвержен е, от таким діям. Наприклад, це і кліщ туди старається в першу чергу самка втікти, відкласти яєць. Но якщо його багато, і, звичайно, вона і в бджолині комірки піде, але в трутневі більше. І трапляється захворювання, наприклад, той самий аскосфероз, про який ми говорили, і вам розказують його глибше, що воно таке, ознаки і причини. Трутневий розплід також в першу чергу вражається цією хворобою. Бачите, він більше чогось вражається. А чого більше, можна припустити, правильно? Ці всі живі істоти, мікроорганізми, вони, мабуть, розуміють, що на тій личинці більшій є більше можливості для живлення, для розвитку, ніж на меншій е, бджолині. <clears throat> Що та трутнева личинка там триста вісімдесят чи триста п'ятдесят міліграм важить. А, слухаю.
А вощина є така в когось?
Трудно.
Є.
Ну что, есть?
Трутнева вощина є,
Есть.
Є, да?
виготовляють, да, в принципі. Ну, може, не всі сучасні виробництва її роблять, але, в принципі, е, можна зустріти, якщо поцікавитись, і <clears throat> колись, і, і література пише.
Где-нибудь.
Ну, сьогодні точно я не знаю, бо я не ставив мету, <clears throat> щоб її придбати. <clears throat> Але, в принципі, по стандартах вощина є трутнева, є бджолина. <clears throat> Листок вощини може бути ось це на рамочку, бачите, вона менша на багатокорпусний вулик на двісті тридцять. І більший листок. Ой, чи тут теж мала? Да, таке саме. Може, обрізана або одна щось тут. Значить, одна, бачите, жовта, свіжа, інша трошки іншого сірого кольору. Нічого страшного в цьому немає. Е, взагалі виготовлення вощини сьогодні це такий цікавий момент. Ну, про це ми поговоримо пізніше з вами.